Гетьман. Якість загартована часом.
Велика Британія та Німеччина сьогодні оголосили про пакети допомоги для України. Міноборони Британії каже, що протиповітряна оборона – це абсолютний пріоритет. Тож сьогодні я оголошую найбільший за рік інвестиції Великої Британії у протиповітряну оборону України. Про це повідомив міністр оборони Великої Британії пан Гіллі. Це 600 мільйонів фунтів та тисячі систем протиповітряної оборони, ракет і автоматичних турелей для знищення дронів, які постачатимуться зараз і до 26-го року. І скоро ми розпочнемо виробництво нових дронів-перехоплювачів «Октопус» у Британії, які повертатимуть тисячі нових дронів щомісяця в Україну. Наша місія чітка – підтримати боротьбу сьогодні, забезпечити мир завтра. Щодо Німеччини. Німеччина передасть Україні ракети Sidewinder. Перепрошую, Sidewinder. Це є ці ракети, які я вам казали, ми в першій годині говорили. АІМ-9 американська, вона не є новітньою технологією. Старенька ракета, недорога, там в районі 15 тисяч доларів. Але що важливо, що це хороша ракета класу повітря-повітря. Вона може збивати усі повітряні цілі, гелікоптери, літаки, дрони, які запускають росіяни. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус на відкритому засіданні контактної групи з питань оборони України. Ви знаєте, ця контактна група «Рамштайн», яку колись очолювали Сполучені Штати Америки, а тепер ізоляціоністи делегували це європейцям, в першу чергу Німеччині та Британії. Також наступного року, каже, ми надамо велику кількість цих ракет Sidewinder з наших запасів для посилення протиповітряної оборони України. Зазначається, що, окрім цього, Борис Пісторіус нагадав, що вже встигли передати Німеччина Україні два комплекси «Петріот», а також дев'яту установку «Айріш-Т». Правда, вони не згадують, чи це СЛМ чи СЛС малого радіусу або середнього радіусу дії, але погодьтесь, згрубша це не є суттю новини, а взагалі важливо, що «Айріш-Т» 9 штук вже є в Україні на озброєнні. Я вам нагадаю, що свого часу Володимир Зеленський повідомляв наших партнерів, що ідеально, аби Україна мала 50 комплексів «Петріот», аби прикрити всі важливі інфраструктурні об'єкти в Україні. Але тут важливо не сам комплекс, а чим стріляти. Тому що, ви знаєте, ракети ПАК-2, ПАК-3. Ну, ПАК-3, зрозуміло, це є краще оновлена ракета, яка краще бореться проти балістики. Це проблемна річ, тому що в світі не так багато їх виробляється. Ну, мається на увазі, Сполучені Штати Америки виробляють їх не в тій кількості, які би нам хотілося. А загалом виробництво не раз просило і Україна патент на Петріот, але ми знаємо, що США нікому не дозволяють їх виробляти. Єдине, що було зроблено, це поляки якось домовились, що вони якось чи модернізували, чи якось адаптували свої Петріоти з дозволу США, але вони це самі робили не за патентом чи не за якимись технологіями Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно ж, друзі, нафта. Те, що зараз відбувається в Росії з її нафтою, це просто прекрасно, тому що ціна на нафту марки Urals, та, яка відвантажується Косіно, а та, яка відвантажується в європейській, так би мовити, частині боліт, це є і Балтійське море, там є два порти, Приморський, Усть-Луга, Чорне море, ви вже краще знаєте ці порти, це Туапсе і Новоросійськ. По всіх них били Сили оборони України, по Туапсе і Новоросійську били ракетами, по Усть-Лузі і Приморську лише достають дрони наразі. Так от, є величезні проблеми, тому що впала ціна на нафту до $41. Так, російська нафта ще не коштувала з моменту повномасштабного вторгнення. Про це ще розповім детально, що впливає на ціну марки Юрос, хто цим користається. Ключове слово тут дисконт, а також Сили оборони України. Підраховано виданням Bloomberg, друзі, що кожен удар по Новоросійську, нафтопереробних напрямках і взагалі порту, причалу, відвантаженню збиває ціну на російську нафту на $3. Польщі, друзі, відповіли на закидони Марії Захарової, а це є речниця Міністерства закордонних справ Боліт, яка сказала, що радянський правитель Владимир Ленін зробив послугу щодо існування цієї країни. Написав про це речник МЗС Польщі Мацей Вевйор у себе в Твіттері, або, як ви знаєте, після того, як його купив Маск, він називається X. Зокрема, зазначив Вєвер, що російська сторона вкотре вдалася до фальсифікації історії. Якби Польща була зобов'язана своєю незалежністю Леніну, то польсько-більшовицька війна 20-го року минулого століття мала б бути російською гуманітарною акцією або, за цією логікою, спеціальною військовою операцією. Тим часом у реальному світі саме Польща зупинила більшовицьку експансію. За його словами, незалежність Польщі не була подарунком Леніна, так само як радянська присутність у Центральній Європі не була визволенням. З цього уроку історії випливає вільний вибір Польщі – наше приєднання до НАТО. Друзі, хочу просто вам нагадати, що саме радянська влада за пактом Молотова-Ріббентропа, таємною угодою з нацистською Німеччиною в 39-му році, 1 вересня, і розділили Польщу, коли з двох сторін якраз Радянський Союз, Москва напала на Польщу, а з іншого боку нацисти. Ось про що треба пам'ятати. Про Польщу також я вам нагадаю, що були докори з боку міністра закордонних справ Сікорського. Він є, до речі, друг України, прихильник України. Але, знаєте, було сказано, що, мовляв, Володимир Зеленський, президент України, так часто літає через Польщу до інших країн на зустрічі, міг би зупинитися в Польщі, Варшаві і зустрітися з президентом цієї країни. Є вже заява президента новоспеченого, відносно новоспеченого Навроцького. Він заявив, що Зеленський сприймає Польщу як належне. Туск тут, прем'єр-міністр цієї країни Польщі, порадив йому не заважати, якщо не хоче допомогти. Ну, ви розумієте, вони між собою конфронтують, Навроцький і Туск. Так от, польський президент Карол Навроцький заявив, що його український колега Володимир Зеленський сприймає Польщу як належне. Про це він сказав в інтерв'ю WP. Каже, вважає, що Україна і Польща бракує їм партнерства. Він сказав, що на майбутній зустрічі з українським президентом збирається підняти теми, важливі для Польщі. У мене таке відчуття, каже Навроцький, що президент Володимир Зеленський за останні кілька років звик сприймати Польщу як належне. Немає потреби ні про що з нами домовлятися, не потрібно розмовляти. Водночас Навроцький додав, що допомога Україні є незмінним пріоритетом Польщі. Наш інтерес полягає в підтримці країни, яка бореться з екзистенційним ворогом Польщі – Росією, і захищає цінності, які нам дорогі. Ми повинні підтримувати Україну, і ми це робимо. Водночас ми повинні, і я вірю, що мені це вдасться, забезпечити, аби Україна ставилася до Польщі як до партнера. Конфлікт триває вже майже 4 роки, і в мене складається враження, що ми, поляки, часто не відчуваємо себе партнерами в цих стосунках. Слухайте, ну він реально набрид. То йому бракує подяк, причому що Україна, Володимир Зеленський, наше військово-політичне керівництво регулярно щиро дякує полякам за допомогу, бо справді, особливо в перші місяці повномонтажного вторгнення, поляки нам помогли. Ми знаємо, що в Польщі є хаб, через який проходить вся допомога. Ну, але це так виглядає, знаєте, вони прекрасно розуміють, Навроцький, що якби не Україна, то наступною була би Польща. І вони знають прекрасно, що вони допомагають Україні не тому, що вони такі добрі наші партнери, а тому, що побоюються, що є Росія. І Україна стоїть і вистоїть, захищає Європу. Якби не Україна, то кордон з Росією був би десь в Польщі. Але, знаєте, їм в цьому складному для України, звичайно, становищі треба казати ще, а подякуйте нам ще більше. Слухайте, а ви якось до нас відносите не по-партнерськи. А як ми маємо відноситись? Ми маємо при кожній зустрічі казати вам дякуємо. Так ми дякуємо, але ви ще хочете що ми дякували? Ну, це якесь дивне ставлення. Ну, ви знаєте, Навроцький, він себе офіційно називає безпартійним, але він насправді такий консерватор, колишній хуліган футбольний. Кароль Навроцький.